Вітаю! До вашої уваги представляємо програмний комплекс САПФІР-3D. САПФІР-3D – це система параметричного 3D-моделювання. Програма дозволяє виконувати архітектурне проєктування багатоповерхових житлових і громадських будівель, споруд будь-якого призначення, малих споруд тощо, та створювати аналітичні моделі цих архітектурних об'єктів для подальшого розрахунку конструкцій на міцність методом скінченних елементів у програмному комплексі LIRASapr. На екрані ви бачите відкрите вікно САПФІР зі стартовою сторінкою. САПФІР-3D встановлюється автоматично при завантаженні лірасапр. Актуальну демоверсію лірасапр можна завантажити з офіційного сайту. Закриваємо стартову сторінку і натискаємо на кнопку програми і в списку вибираємо «Новий». Ви можете побачити нову вкладку «Проект 1. Загальний вид», що з'явилася на екрані. Аналогічно у AutoCAD, Word, Excel у верхній частині є назва програми та назва поточного файлу. Нижче ви можете побачити всім відому стрічку з різними вкладками. Під стрічкою ви можете побачити графічне вікно. У цьому вікні будемо моделювати будівлі та споруди згідно системи координат. Також в цьому вікні можна побачити дві панелі. Перша панель керує проекціями та видами моделі. Друга інформує нас про координати курсору. Натиснувши ці кнопки на першій панелі, ми змінюємо вид моделі. Праворуч від графічного вікна ви можете побачити структуру проекту. Усі елементи, які ми будемо створювати в графічному вікні, з'являтимуться в структурі проекту. Ви бачите, що в нашому проєкті одна будівля і один поверх. Виберіть перший поверх. Ліворуч від графічного вікна змінилася панель властивостей. На цій панелі ви можете змінити властивості будь-якого вибраного елементу вашого проекту. У нижній частині вікна ви можете побачити три різні панелі. Панель інструментів пошуку прив'язок, де ви можете змінити курсор або прив'язки та розташування системи координат. Панель візуалізації, де ви можете налаштувати параметри візуалізації, приховувати та показувати об'єкти, а також вибрати різні фільтри для вибору об'єктів. І панель параметрів редагування об'єктів, головні функції якої ви можете знайти на вкладці «Редагування».
Давайте побудуємо просту схему. На вкладці «Створення» натисніть на кнопку «Балка сталева». Під стрічкою можна побачити різні команди. Перші 6 з них – спосіб побудови лінії. Ми можемо намалювати центральну лінію як відрізок, сплайн, арку, еліпс, прямокутник або осьову лінію. Що це означає, ви побачите в наступних уроках. Вибираємо режим відрізка. Натискаємо кнопку «Переріз». У цьому вікні ми можемо вибрати тип перерізу для нашого елемента. Використовуємо стандартний двотавр. В правій частині цього великого вікна натисніть кнопку з трьома крапками в рядку «Склад перерізу». У вікні, що з'явилося, ви можете вибрати переріз, профіль та клас сталі. Підберемо двотавр з паралельними гранями полиць, профілем 26B1 і сталлю S245. Натискаємо ОК у цьому вікні. Тепер балка, яку ми збираємося створити, матиме заданий нами поперечний переріз. Натисніть на точку з координатою 0, 0, 0 і перемістіть курсор вздовж осі Х на відстань 1 метр. На панелі координат ви побачите нові координати x1000, y0, z0 і довжину L1000. Натисніть ще раз, щоб завершити створення балки. Зверніть увагу, що при переміщенні курсору по різним точкам балки ви бачите координати цих точок на панелі. Задаємо лінійне навантаження на нашу балку. Знайдіть кнопку «Лінійне навантаження» на панелі «Навантаження» на вкладці «Створення». Так само, як у випадку з балкою, під стрічкою можна побачити різні команди. З розкривного списку завантаження виберіть «Власна вага». Встановимо інтенсивність навантаження на початку і в кінці 8 тонн. Натисніть на точку з координатами 0, 0, 0 і перемістіть курсор вздовж осі Х на відстань 1 метр. Після того, як навантаження призначене, натисніть Escape, щоб скасувати команду «Лінійне навантаження». Тепер цю модель потрібно експортувати в LIRASAPR для аналізу. Перейдіть на вкладку «Аналітика». Ви бачите, що наша архітектурна модель стала аналітичною, і тепер наша балка з'явилася в списку в структурі проекту.
Знайдіть сталеву балку та двічі клацніть по ній. Щоб встановити граничні умови балки, перейдіть на вкладку «Аналітика» та натисніть кнопку «Шарнірно нерухома опора». Виберіть початок балки стіни із розкривного списку. Праворуч ви можете побачити обмеження по осям, які ми збираємось встановити нашій балці. Натискаємо кнопку «Накласти вибрані граничні умови». Тепер натисніть кнопку «Шарнірно рухома опора». Виберіть кінець балки стіни з розкривного списку і натисніть кнопку «Накласти вибрані граничні умови». Тепер задано граничні умови нашій балці. Кілька слів про навантаження. Всі розподілені навантаження, які ми встановлюємо в САПФІР, передаються до Wizard САПР у вигляді штамп навантаження декількома концентрованими силами з певним кроком дискретизації. Крок дискретизації визначається САПФІР у властивостях навантаження. Він представляє собою довжину секції, на яке поділене лінійне навантаження під час запису файлу за допомогою Wizard САПР. Такий алгоритм передачі навантаження дозволяє створювати САПФІР навантаження будь-якої форми і довжини в графічному режимі, не змушуючи користувача прив'язуватися до контуру довжин скінчених елементів. Встановимо крок дискретизації, наприклад, 10 мм. Це означає, що наше розподілене навантаження буде розділене на 100 зосереджених навантажень. Тепер наша модель готова до передачі в LIRASapr. Натисніть кнопку «Розрахункова модель». У вікні, що з'явилося, в полі «Ідеалізація моделі» виберіть всіх будівель проекту. Поставте прапорець «Також виконати». І в цьому полі поставте прапорець «Передати в LIRASapr». Натисніть ОК. Перевіримо, чи правильно передані дані. Знайдіть кнопку «Інформація про розміри» та натисніть на неї. Тепер клацніть на першому вузлі балки та на останньому вузлі. Як бачите, довжина балки становить 1 метр. Тепер давайте перевіримо граничні умови балки. Натисніть кнопку «Інформація про вузол або елемент», виберіть перший вузол. А в останньому вузлі шарнірно рухома. Тепер натисніть на балку і ви побачите, що тип жорсткості правильний. Щоб перевірити навантаження, натисніть кнопку «Мозаїка навантажень» на панелі інструментів на вкладці «Створення». У цьому вікні оберіть силу PQ, напрямок Z, розподілена по довжині і виберіть «Застосувати». На мозаїці, що з'явилася, ви можете побачити два значення – власна вага, яка була розрахована відповідно до типу поперечного перерізу та матеріалу, та розподілене навантаження, яке було передано в LIRASapr як зосереджене навантаження.
Значення навантажень помножене на коефіцієнт надійності 1,1. Закрийте це вікно та натисніть кнопку «Виконати повний аналіз». На вкладці результатів ви можете побачити результати аналізу вашої моделі, діаграми моментів і діаграми поперечних сил. Не забудьте зберегти свій проект. Продовження дивіться в наступних уроках. Дякую за увагу!